Вітаю вас в ефірі новини прямо зараз про основні події на цей час. Тисячі вінничан прийшли на вулицю Соборну і оплесками зустрічали ветеранів Великої Вітчизняної війни.
Маленькі зірочки ветеранам війни. Про концерт під такою назвою, який пройшов на Майдані Водограю, розповім я, Роман Гах.
Вінниця відзначила День перемоги разом з ветеранами. Відзначати шістдесят восьму річницю закінчення Великої Вітчизняної на вулиці міста вийшли тисячі людей. Визволителів вони зустрічали оплесками. Учасників бойових дій, інвалідів та ветеранів вітали цього дня і представники влади. Як це було, дивіться далі у сюжеті.
Цього року нагородження ветеранів та учасників бойових дій відбувається в холі міської ради. Такий формат урочистостей вперше застосовано. Окрім грошової премії, двадцяти двом ветеранам подарували святковий концерт. З нагоди Дня Великої перемоги ветеранам Великої Вітчизняної вручили по пів тисячі гривень. Загалом одноразову грошову премію від міста отримали три з половиною тисячі визволителів.
Заболотна Марія Аврамівна.
шістдесят восьма річниця – це особисте свято для кожної нормальної людини. І в ці дні, святкові дні величезної, великої, величної перемоги, хочу сказати щирі теплі слова вдячності кожному з вас за можливість жити під мирним небом, за те, що свого часу ви боронили не себе, а всі ті покоління, які народжувались в повоєнні роки. За те, за те, що знищили страшну чуму, фашизм на цій землі, за те, що дали надію і віру багатьом-багатьом народам світу на те, що вони можуть жити, і дали справжній опір лютому ворогу.
Я сьогодні в черговий раз хочу вам подякувати за те, що ви є, за те, що ви нам даєте ще можливість отримувати безкоштовні уроки життя і патріотизму. Я хочу вам побажати, щоб у вас було здоров'я, щоб ми ще багато років мали можливість зустрічатися.
Ми розуміємо, що ви заслужили набагато кращої долі, ніж те, що ми сьогодні даємо. Але я хочу впевнено вам сказати, що ми все робимо для того, щоб змінити ситуацію в нашій державі на краще. Є всі підстави для цього. Єдине, нам потрібно дійсно бути такими наполегливими в досягненні мети, які ви були під час Великої Вітчизняної війни.
Формату, який відбувся,
Урочиста зустріч у новому форматі сподобалась і міському голові.
напевно, дуже позитивно.
Про це він зізнався журналістам.
В плані того, що була дуже добра, приємна атмосфера самого свята. І мені здається, і, і ветеранам це сподобалось. Тому на майбутнє, я думаю, що от на першому поверсі, перше, це зручніше, не треба підніматися на третій поверх. По-друге, більш масштабно можна провести програму і номери, показ номерів, він краще проглядається. І все ж таки по-домашньому. Тому і була така ідея змінити формат, ми його змінили. Я думаю, що і надалі вже на першому поверсі міської ради будуть проводити, проходити такі заходи.
Вашій сім'ї і вашим всім нам людям, от ці маленькі, щоб всі виросли, щоб не було біди війни.
Спасибо. Спасибо. Вам здоров'я і добра. І дякую за теплі слова.
Євген Першаков сімнадцятирічним хлопцем пішов на війну, був зв'язківцем. Сьогодні йому вісімдесят шість. Сумує, що з кожним роком ветеранів стає все менше.
Потому что нас уже остается все меньше, меньше и меньше. Вот у меня на учете было участников боевых действий, я являюсь председателем первичной ветеранской организации. Было участников боевых действий двадцать человек. Сейчас остался только один. Инвалид войны, только я один тоже остался. Трудно приходилось. Связь — это сложное тоже дело. С катушкой, с карабином за плечами, под огнем, под бомбежкой, под пулеметным огнем, где ползком, где через речку, через ручей. Всем участникам, всем поколениям желаю долгих лет жизни, долгого крепкого здоровья и молодежи, чтоб брали пример с ветеранов.
Разом з іншими ветеранами Євген Першаков попрямував до меморіалу слави. Тут відбувся театралізований мітинг-реквієм. До вічного вогню квіти поклали представники влади, ветерани, громадськість міста. Продовжилось святкування парадом переможців. Попереду них кадети училища ем ен ес. Розпочинається святкова хода. За попередніми підрахунками у ній беруть участь близько п'яти тисяч людей.
Завершила святкова хода на театральній площі. Колона попрямувала у центральний парк імені Горького. Ростислава Зарубінська, Валерій Шпак, телеканал «ВІТА».
Ветеранів, що лікуються в шпиталі для інвалідів війни, привітав сьогодні міський голова Володимир Гройсман. Після привітання визволителі переглянули святковий концерт. Урочистості розпочались сьогодні о дев'ятій ранку відкриттям фонтану.
Я хочу сьогодні від щирого серця сказати кожному з цих людей дякую. Дякую за те, що в той час ви були саме такими, як ви є. Дякую, що ви не розвернулись в іншу сторону, а пішли вперед і зробили те, що заслуговує поваги в кожної нормальної людини в цьому світі. Хочу окремо сказати слова вдячності колективу госпіталя, який турбується про цих людей, яким потрібна увага, тепло, доброта. Дякую вам за це. І хочу побажати всім нам, щоб в нашому житті завжди було тільки світле небо. А ми завжди пам'ятали подвиг тих людей, які дали нам можливість жити під чистим небом у власній країні, створювати власні родини і народжувати дітей. Дякую, святом великої перемоги!
Это праздник с сединою на висках, это радость.
Після святкового концерту ветерани куштуватимуть партизанську кашу перлову з м'ясом та солдатську пшоняну з куркою. А на десерт – пиріжок з маком та узвар. Ірина Корж, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».
Ретроавтомобілі, оснащені військовою технікою, катали всіх бажаючих по алеям Центрального парку Горького. За кермом авто були водії, одягнені в солдатську форму. Їх супроводжували солдатки. Таку можливість надали вінничанам та гостям міста клуби ретроавтолюбителів та музей ретроавтомобілів. З водіями спілкувалась моя колега Ірина Корж.
На виставці представлено близько п'ятнадцяти ретроавтомобілів, оснащених військовою технікою. На них можна було не лише покататись, а й сфотографуватись на пам'ять.
Автомобиль ГАЗ шестьдесят семь выпускался в период Великой Отечественной войны. Прошли всю войну на этих автомобилях.
Очень приятное ощущение, потому что такое вот складывается мнение, что возвращаешься в то время, и очень приятно себя почувствовать такой, в этой роли, вот, потому что некоторые эмоции прям переживаешь на себе.
Сорок пятого года она участвовала в последние э, где-то три месяца в войне. Ну и на данный момент находится на эксплуатации в городе Виннице, вернее, стоит в музее. Каждый год выезжает на парад. Привезли кашу полевую, покормили народ. А теперь едем обратно на базу. Вот и все.
Каша полевая, рассчитана на четыреста человек, это батальонная кухня. Но больше мы не в состоянии. На сегодняшний день я понимаю, что была не одна кухня, благодаря горисполкому. Горисполком, горисполком приложил максимум усилий для того, чтобы накормить эту массу людей. Пусто!
Також у центральному парку міста на майдані, на майдані Водограю пройшов концерт «Маленькі зірочки ветеранам війни». Розпочалась концертна програма, організована Департаментом культури Вінницької міської ради о чотирнадцятій годині. Участь у ній взяли учні вінницьких шкіл естетичного виховання та вокально-хореографічних студій. Загалом понад п'ять сотень людей. На майдані Водограю побував наш репортер Роман Гах.
Маленькі зірочки ветеранам війни. Концерт під такою назвою організували в центральному парку міста. Своє поздоровлення з Днем перемоги зі сцени, що на майдані Водограю, презентували учні Вінницьких шкіл естетичного виховання та вокально-хореографічних студій.
Заплутавшее счастье зови, а мне в холодной землянке тепло от твоей негасимой любви. <laughs> Все нагадали, молодцы, ребята, молодцы, дай Боже.
Хороші емоції, дуже хороші. Мені дев'яносто років, я такого рідко бачив. Я кожен раз тут на цьому святі, ну сьогодні організовано дуже чудово. Обов'язково затанцюю. Я жду, з дочечкою затанцюю. Хоча з палкою, але я танцюю. Танці – це моє життя.
Близько п'ятисот учасників беруть участь у цьому прекрасному концерті до великого свята, свята перемоги.
Що в програмі?
В програмі пісні воєнних років, післявоєнних років, пісні про рідну батьківщину, про перемогу, про ветеранів, про любов до матері, до вітчизни.
Роман Гах, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
Святкові гуляння відбулись і в мікрорайоні Вишенька. Для всіх бажаючих танцювали, співали та розповідали гуморески дитячі колективи музичної школи «Вишенька». А також на проспекті, на проспекті Космонавтів всі бажаючі куштували польову кашу. Організували такий захід депутат обласної ради Сергій Кудлаєнко, депутат міської ради Олександр Парвадов та секретар міської ради Сергій Моргунов. На заході побувала і моя колега Ірина Корж.
Вже стало традицією День перемоги святкувати не лише у центрі міста, а й на Вишеньці. Кожен бажаючий сьогодні міг тут, біля літака на площі космонавтів, скуштувати традиційну польову кашу та переглянути святковий концерт.
Ми запросили колектив «Вишенька» для того, щоб вони виступили саме перед ветеранами. Ми сьогодні намагаємось створити комфортні умови для цих людей, щоб вони відчули турботу нашу по відношенню до себе. Саме головне, щоб вони об'єднувалися в цих дворах, де вони проживають, щоб вони просто вийшли на вулицю, сіли на лавочку, спробували кашу армейську, згадали ті часи, ну і відчули те, що сьогодні ми є. І це традиційне наше свято, яке ми робимо вже другий рік поспіль, саме на вулиці Космонавтів біля літака.
Дуже подобалось, когда ребятишки выступают на сцене. Очень красиво, очень талантливо, очень все такие музыкальные, красивые, и костюмы хорошие.
Хореографічний ансамбль «Джерельце», керівник Тетяна Стінянська.
У нас родилась такая идея год назад еще о том, чтобы здесь, на этой площадке, возобновить старую традицию, которая была много лет назад, а потом она была незаслуженно забыта. Здесь всегда происходили праздники, здесь всегда было народное гуляние, здесь всегда были концерты на этой площади. И мы предложили, что здесь провести такой праздник. Вообще, когда мы сейчас начали концерт, тут люди танцевали, но многие, многие устали.
Прийшла подивитись праздничний концерт. Я дуже любила колись співати, танцювати. І хочу подивитись і порадуватись, як всі остальні.
Я все поглядываю, дым идет в земле, уже перестал. Думаю, и концерт бросить боюсь, и смотрю на кухню, чтоб там дымок не перестал идти.
Спасибо, вас тоже.
Чемпіонат перемоги під такою назвою у нашому місті сьогодні пройшов турнір з армреслінгу вже другий рік поспіль. Змагання проводять саме дев'ятого травня. Цього разу участь у них взяла рекордна кількість спортсменів. Двобої на руках бачила наша, наша репортерка Ольга Сольвар, тож їй слово.
сто п'ятнадцять армреслерів із шести регіонів України сьогодні приймає наше місто. У Вінниці пройшов чемпіонат із армреслінгу. Такої кількості учасників за часи існування цього виду спорту на теренах нашого регіону організатори не пам'ятають. І це перший турнір в Україні, який було організовано одразу двома федераціями.
Это проект вообще двух федераций, Черновецкой федерации и Винницкой. Мы сделали и ребятам удобный доступ, и отличный зал, сделали страховку бесплатно, сделали без взносов участие. Получается, они только приехали, им бороться надо, больше ничего, они ни за что не думают. Все остальное подумали организаторы соревнований.
Це вперше на Україні дві федерації організовують такий турнір, тому що завжди існує така тенденція, що може якби і не відкрито, але кожна федерація хоче виділити свої проєкти, якби, щоб вони були краще, ніж в інших федерацій. А тут виникла така дружба і вже от такий проєкт, я би сказав, в принципі, нормальний, грандіозний.
Стол номер один, Фальковский, Подоляк. Уважаемые участники, вы можете всегда э, вживую на экране наблюдать турнирную сетку. Продвижение по турнирной сетке.
Хлопці займались, я вирішив попробувати, якби я виграв. І так в мене пішло, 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 і так ось в даний момент мені це подобається, якби. Ось я так займаюсь трохи.
А як тренуються армреслери?
Ой, тренується, ну, можна в спортзалах, е, жгутом ось так треба. Ну, там є дуже багато всяких, да, я.
Тобто ви зараз виступаєте?
Да, да, я вже йду.
Ну що, Артеме, розказуй, як воно було.
Нормально, якби став. Нормально. Да.
Що можна сказати про суперника? Як ви визначаєте? Чи ви...
Ну, суперник був сильний, але я був сильніший. <laughs>
Получается так, что мы их разделяем на три весовые категории: семьдесят, восемьдесят пять и свыше восьмидесяти пяти. Они начинают бороться до двух поражений. Второе поражение — и вылетает участник соревнований.
Те, що організували такий турнір саме у День перемоги, як ви до цього ставитесь?
Я до цього ставлюсь позитивно, тому що цим самим вони хотіли підкреслити, напевно, бойовий дух наших, нашої теперішньої молоді.
Борьба за великую победу перед фашистскими захватчиками. И просто мы переносим это не так, что как все вот люди привыкли ехать на отдых и отдыхать, а тут тоже идет как борьба за волю к победе. И так и чемпионат мы назвали «Чемпионат Победы».
Ольга Сольвар, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
Третє місце посіли мої колеги, репортери, репортери телеканалу «ВІТА» у змаганнях з пейнтболу. У центральному парку на майданчику пейнтбольного клубу спорткомітет міської ради влаштував турнір. Грали шість команд, ветерани спорту, олімпійські чемпіони, вихованці дитячої спортивної школи, команда міськвиконкому. Гру присвятили Дню перемоги. Як воювали кульками, наповненими фарбою, бачила моя колега Олена Гук.
Это называется маркер. От слова paintball, paint это э, маркер, а ball как бы рисование шариками. Он состоит из э, трех основных частей. Это баллона, в котором помещается давление, от которого он стреляет, и магазина. Он называется фидером. Сюда засыпаются шарики, которые подаются в систему, и ведется режим стрельбы. Мы открываем крышку, засыпаем сюда шарики. То есть это наши набои, которыми мы стреляем во время игры. Вот, можно засыпать шарики. Специальная туба, удобная, чтобы не брать их руками, не сыпать с пакета. Вот мы засыпаем шарики сюда. Наполнили полный магазин шариками. Закрываем плотно крышку, и как бы маркер уже готов к боевому режиму.
А что в шариках?
В шариках идет пищевая краска, они идут в желатиновой оболочке, а внутри пищевая краска, которая абсолютно не вредная, она легко смывается и не, не наносит вреда никакого людям.
На поле бою, щоб зіграти у пейнтбол, вийшло шість команд. Серед них команда олімпійських чемпіонів, команда міськвиконкому та нашого телеканалу, у складі якої одна дівчина Ірина Дідух. Вона була однією на цих змаганнях. Перед тим, як розпочати гру, свої маркери учасники пристрілювали ось на цих стендах.
Пристреливаемся для того, для того, чтобы точно попадать в цель, в голову противника.
Як настрой?
Отлично, боевой.
Бойовий! Виграємо!
Победа будет за нами!
Другий раз ми організовуємо ці змагання. Я надію, що вони стануть традиційними, тому що це воєнні змагання, де наше молоде покоління може відчути себе, можливо, на одну мільйонну на фронті. Але ми зробили це для того, щоб якщо ми змагалися, якщо ми воювали, то тільки на спортивних змаганнях, щоб це були спортивні баталії і наше мирне небо ніколи не залишало нас.
Он сказал, что в руку попал, но я не, не слышал ничего.
Ну, давайте посмотрим. Не видно на вас ничего. Мы все.
Ну,
А, вот есть.
на поле боя <laughs> определенная тактика была. Шли к победе, но, увы, вот, проиграли.
А почему?
А почему? Утерян был контроль за противником.
Дуже страшно, шари сипляться з різних сторін. Але ми увертаємося, бігаємо, стріляємо, воюємо, як наші діди в Велику Вітчизняну війну.
В цій грі взагалі перший раз якби не знав, що як воно буде відбуватися. Щось таке здається, схоже на комп'ютерну гру, але це все в реальному житті. Тому ну, в першому бої я вийшов, мене одразу попали в мене, я вибув з гри, але в другому бої я трохи довше протримався, і після того, як вже попали, ці синяки, ці ссадини, все, що сталося, знаєте, це зовсім нічого після тих відчуттів, що ти отримав після цього бою.
Але сподобалось?
Дуже сподобалось.
Было очень круто, и, а проиграли, наверное, потому что не хватило просто банальной подготовки, потому что это все казалось, как бы это и есть игра, но, но все равно одно попадание, ты вышел, и, ну, собственно, из-за этого и происходят <laughs> вылеты.
Были какие-то там стратегия, тактика выработана до того, как выйти на поле боя?
Нет, практически стратегии не было, просто там сказали, кому на левой, на правой фланге, кто по центру идет, кто там укрепление занимает и все. Но вот последний раз попробовали забежать в лабиринт, меня успешно сняли в голову, Сережа продержался дольше, я его, можно сказать, спас, прикрыл <laughs> своим телом.
Першу гру жодного разу в мене не вистрілили, другу гру, ну, оточили мене і впритул трошечки розстріляли. Кажуть, що це не для дівчат, тому що синяки. Ну, я цього не боюся, в принципі, сильно не, не поранили, якби. Синяків, думаю, що не буде. Гра подобається.
Кульки в руці на пам'ять?
На пам'ять, але боюся, що я їх не довезу і вони в мене в сумці лопнуть.
Телеканал «ВІТА» посів третє місце, друге за олімпійцями, третє за ветеранами. Олена Гук, Валерій Шпак, телеканал «ВІТА».
У мене все. Наш сайт віта ТВ крапка ком крапка ю а. Там першими отримуйте останні новини. Далі прогноз погоди. Не пропустіть. Колектив телеканалу «ВІТА» вітає усіх з Днем Перемоги. Гарного вам вечора, гарних новин. Побачимось.
десятого травня у Вінниці буде мінливо хмарно, без опадів. Вітер південний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти, вдень двадцять чотири двадцять дев'ять вище нуля.